А от схід сонця водії, що прямували в бік Києва з Черкас, зустрічали у величезному заторі. Ще зночі даївці перекрили всі виїзди з міста. Навіщо, з'ясовувала Марія Гаврилян.
У таких заторах ранок зустрічає Луначарка. Дорогу на Київ перекрили ще зночі. До десятої ранку корки розростаються на кілька кілометрів.
Ми їдемо в сторону Золотоноші, в Чорнобай. Ми не можемо забрати наш товар. І приходиться чекати, а скільки, не, не знаємо поки.
Нічого не пояснюють і даївці. На виїзді з Черкас їх стоїть із десяток.
Не даю никаких комментариев. У нас есть пресс-служба, там все расскажут.
Прес-служба обласної ДАІ на дзвінки весь день не відповідає. Сам затор розсмокчується вже ближче до обіду. О пів на одинадцяту машини з Черкас таки починають випускати. Водії ж між собою говорять, далі Золотоніського ка пе все одно не вибратися. Мовляв, там дорогу перекрили БТРами.
З утра не було БТРів.
Угу. А яка взагалі ситуація тут?
Ситуація перекрита була. Я на зміну приїхав, то була перекрита повністю траса на Черкаси, на Київ.
А це в, в якій годині нас зміну заступила?
Сім.
З сьомої години?
Да, з семи нуль нуль.
БТРів немає, натомість варту несуть озброєні бійці. Патрульний бобик припаркували посеред дороги. Перемовини з ними та даївцями ведуть активісти із Черкас.
Мы приехали, уговорили, переговорили с инспекторами ГАИ, нашими черкасскими, упросили их, чтобы пропустили машины э, в направлении Золотоноши Киева. Э, И приехали, там упросили, эти перезвонили руководству, мы спросили, чья команда не пускать э, автомобили в сторону Киева, в сторону Золотоноши. Э, Майор дежурный, который там был старший патруля, э, сказал, это указание нашего руководителя, начальника МРЭО ГАИ Черкасской области.
До обіду рух відновлюють і на Золотоніському кільці, проте водії переконані ненадовго. Між собою говорять, що до вечора ні в Київ, ні звідти знову не пускатимуть. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.